Вітаю в ефірі «Акценти». Настала календарна весна, з якою ми зазвичай пов'язуємо чимало сподівань та мрій, а мрія зараз у всієї України одна. І її здійснення наближають наші звитяжні захисники та захисниці. Віримо у перемогу та у перший день весни поговоримо з одним із тих, хто боронить нашу країну. З нами на зв'язку скайпом добре відомий постійним глядачам нашої програми Михайло Савицький, доброволець Збройних сил України. Вітаю вас, пане Михайло.
Слава Україні! Добрий день.
Героям слава! Ми бачили з вами в цій студії ще минулої осені. За цей час сталися деякі зміни. Розкажіть нам, будь ласка, про те, як ви перейшли на службу до Збройних сил України.
Ну, це нормальний абсолютно процес. Під час війни ми зараз боремося, намагаємося бути там, де ми найбільш ефективні. На той час підрозділ, в якому я перебував, Д Ф Т номер чотири «Азов», зробив все можливе для того, щоб боронити саме місто Запоріжжя. І він зробив дуже багато роботи, корисної, позитивної в цьому плані, і продовжує робити. Дуже багато хлопців з того підрозділу, як з бази, з такої, з добровольчої бази, які не мали е, бойового досвіду, які ніколи в житті не стискали, не стикалися з зброєю, взагалі з такою ситуацією, отримали досвід, отримали психологічне, що найголовніше, е, розуміння того, адаптацію того, як це все робиться, як Збройні сили працюють, і прийшли до лав славетних Збройних сил України, де продовжують захищати вже, власне, нашу землю.
Ну, ми будемо дуже сильно чекати на ваше повернення із перемогою. І зараз кожен на своєму місці намагається робити те, що може для її наближення. Розкажіть, яка допомога потрібна вашому підрозділу? Бачила на вашій сторінці у Фейсбуці, що оголосили збір на дрони.
Так, так, дуже важлива така допомога, як, власне, дрони. Ми всі знаємо, що зараз у нас така війна артилерії, ось, і для того, щоб артилерію цю, власне, наводити, для того, щоб працювати з артилерією, дуже потрібні очі. І ці очі забезпечують ось такі найпопулярніші зараз на ринку дрони Mavic три е, від компанії ді джей ай, і нема просто їм альтернативи наразі. От, і вони, е, ворог теж має такі дрони, він теж знає про це, він теж ними користується і має відповідно засоби протидії цим дронам. Це засоби радіоелектронної боротьби, які зараз на тому напрямку, де знаходиться мій підрозділ, дуже-дуже сильні.
дуже сильні. А переоцінити роботу підрозділу, в якому я зараз знаходжуся, просто неможливо, тому що це робота, яка, власне, і стримує ворога, і не дає йому можливості просуватися на дуже-дуже важливих напрямках. Тому ось такі очі, які по декілька дронів на день, на жаль, на жаль, втрачаються, бо це цивільна техніка, і вона не приспос-, не пристосована до умов війни і протидії робоч-, роботі ворожого РЕБ військового саме, власне, який розрахований на протидію військовим або дронам, або засобам враження коригуючим, то дуже важко цивільній техніці, і вони дуже сильно втрачаються. Ну, тому і потрібні ці, власне, дрони Mavic три Combo, у яких, чи Mavic три T, чи Mavic три Enterprise, у яких дуже добра оптика, які дозволяють нам дивитися здалеку на те, що відбувається, власне, як, як ми працюємо, і точніше, точніше наводити засоби ураження. Ось це, власне, потрібно. Тому ми розпочали такий збір на моїй сторінці, на сторінці благодійного фонду «Бавовна» і на сторінці Дениса Астаф'єва, Астаф'єва, мого друга, волонтера, та наразі вже, це можна казати, він вступив до лав Збройних сил України. Ось, теж боронить нашу землю. Ми розпочали такий збір, щоб забезпечити наш підрозділ такими необхідними для нас дронами. І, друзі, якщо є у вас змога, зайдіть у Фейсбук, в Інстаграм, в Тікток, подивіться, будь ласка, на реквізити. І навіть маленький донатик, навіть маленький, маленька увага до цієї, до цього питання – це вже велика-велика допомога нашому підрозділу. Тому разом всі до перемоги.
А як загалом ви взаємодієте з волонтерами? Можливо, є у вас друзі, які постійно вашим підрозділом опікуються?
Постійно нашим підрозділом є волонтери, які опікуються, але, ви знаєте, так сталося, склалося, що в мене є друзі, які роблять дуже-дуже багато роботи, власне, у волонтерському напрямку, і ми з ними продовжуємо ще з часів Азову, продовжуємо взаємодіяти. І хочу сказати велике дякую моєму найкращому другому та найкращому волонтеру, якого я, власне, знаю, без якого просто не було б можливості здійснити дуже багато проєктів волонтерських та військових задач виконати без його підтримки. Це Василь Бушаров та волонтерський центр «Паляниця». Дуже-дуже велика їм подяка за те, що вони нас підтримують. І також є один дуже серйозний підрозділ волонтерський – це капелани Маріуполя.
Олександр Душин, їх керівник, і нещодавно ми вже почали працювати вже на цьому напрямку, раніше працювали на захисті Запоріжжя. Ось, і капелани Маріуполя також дуже часто допомагають нам, приїжджають, власне, до нас у підрозділ, привозять або смаколики, або щось необхідне для роботи нашого підрозділу, бо без волонтерів це просто неможливо. Дякую вам всім, друзі. І всі, як вам сказати, це організації, так? Це організації, їх керівники. А є люди, які просто, які просто постійно поруч, які можуть щось написати у коментарях, які можуть щось сказати добре, які можуть мотивувати знаходитися тут, які можуть ем, сказати, що все не дарма, що не сумуйте, ми скоро побачимось, що посміхніться, що вже весна. І всіх я, до речі, хочу, всіх моїх друзів, всіх волонтерів, всіх військовослужбовців, які зараз, е, може, можливо, подивляться це інтерв'ю, поздравити з першим днем весни. Ми пережили зиму, друзі, це круто.
Так, це дійсно так. У Запоріжжі, Михайло, ви не полишали скрипки навіть у якості бійця добровольчого формування Азов Запоріжжя. Зараз скрипка також з вами?
Mm.
Так?
Да он лежить з собою. <laughs>
А ви власний позивний маєте?
Ну, ви можете вгадати, який.
Скрипаль?
Так точно.
Так, бачите, я вгадала.
Так точно. Так.
Взагалі, Україну зараз захищає справжній цвіт нації, зокрема, військовослужбовцями стають діячі і науки, і культури.
Так, так, позивний скрип.
Немає у вас такого враження, що відбувається саме боротьба таких двох поглядів на життя? Там цивілізація в якості українців і варвари, росіяни?
Цивілізація і варвари. Ну, у варварів, як це не дивно, теж є своя цивілізація. У них е, інше світосприйняття. У них інші, е, здавалося б, нормальні, здавалося б, вони декларують, як ніби вони світла сторона, але ІПСО так працює, що кожна сторона каже, що вона світла. Ми дивимося на те, що вони роблять, і ми розуміємо, що все, вся та велика культура, все те, це мисте-, все те мистецтво, яке їм допомагає, допомагає темній стороні. Я вчора подивився інтерв'ю Назарова, артиста Назарова, якого звільнили, е, Константин Хабенський звільнив його з е, МХАТу, з театру, за антивоєнну позицію. Я не знаю, чи вона є до кінця проукраїнською позицією. Для мене це поки що невідомо мені це. Але позиція антивоєнна – то вже плюс. Вони розуміють, що шлях війни доводить тільки до зруйнування всього навколо. Я не розумію, чому діячі культури, чому діячі мистецтва у Росії не можуть протидіяти. Не можуть протидіяти. Вони протидіяли дуже добре у кінці вісімдесятих, тому що, ну, напевно, що розуміли, що совок вже слабенький, ось, їм не вистачає енергії, а зараз їм дають ту творчу енергію, ту е, рівень емоцій, і він їм подобається. І мораль вже відходить на другий план. Вони знаходяться у своїй сфері, вони знаходяться у своїй парадигмі, у своєму світосприйнятті. Ми розуміємо, що це все є варварством, що все це є знищенням культури української, тобто домінування ось такої позиції, як я краще за все знаю, і, не, і моя культура найкраща в світі, це позиція е, держави та нації, яка просто йде назад. Буквально двадцять років тому відбувався повністю здоровий, нормальний процес розквіту цієї культури. Зараз же я дуже сподіваюся на те, що наша українська культура і наші українські культурні діячі, які дивляться на ті процеси, які відбуваються е, на Москві, вони зрозуміють, що парадигма нереформованої радянської ще системи підходу до культури в Україні, до державної культури, це шлях в нікуди. І нам треба робити такі кроки надалі, після перемоги, щоб вони нам допомогли вийти на європейський вільний рівень культури, коли митець може робити те, що вважає за потрібне, і не боятися того, що його можуть завтра звільнити, не боятися того, що е, під, е, він може сказати щось не те, тому що це може не сподобатися адміністрації закладу, в якому він працює, чи, я не знаю, якимось чиновникам. Тому що мистецтво є вільним, і тільки тоді воно живе. А коли це відбувається так, як на Москві, то те й відбувається, коли геніальні актори, які стають керівниками театрів, звільняють інших геніальних акторів, тому що це не збігається, їх позиція не збігається з позицією держави. От і все. Тому це не культура, це просто виконання замовлень, обслуговування населення. Це не мистецтво. Мистецтво повинно бути вільним. Я впевнений, що після перемоги ми зробимо все для того, щоб в Україні, в Запоріжжі мистецтво було вільним. От я вам обіцяю.
Будемо чекати. Михайле, зараз у нас є можливість, як би це дивно не звучало, стежити за подіями на передовій, ну, можна так сказати, в режимі онлайн. І бійці періодично викладають такі надихаючі відео, показуючи свій побут, тварин, яких вони пригріли, танці навіть з передової. Це все неймовірно піднімає настрій, бойовий дух. І знаю, що у вас також є аккаунт в Тіктоці і не тільки. Що ви туди викладаєте і чи є час записувати вірші, як було раніше?
Ну, я вже написав так невеличке звернення до своїх підписників у Тіктоці, у Фейсбуці, в Інстаграм про те, що зараз час великих таких, як це називається, умовно великих форм, тобто вірш такий великий записати часу не завжди вистачає, тим більше його підготувати, його зйомку, бо умови дійсно бойові. От. Тому е, зараз я знімаю трошки маленькі такі мотивуючі ролики. І м, на це є час, завжди є час. Тому що є якісь паузи, є час подумати, є час на відпочинок, є час, он, тут навколо мене зараз, я з вами розмовляю, навколо мене бігають котики. І ще хочу вам сказати, тут е, дуже така позитивна атмосфера в плані колективу. І коли ти з хлопцями спілкуєшся, то розумієш, що це все живі, нормальні люди, яким дуже хочеться світлих емоцій. Тому що коли ти бачиш навколо дійсно такі екстремальні обставини, як війна, то ось такі мотивуючі маленькі відео, маленькі фото, маленькі танці, якісь веселі речі, вони дійсно справляють на особовий склад дуже гарне, гарне враження. Їм трошки легше стає від того. Тому я і скрипку з собою взяв. Можливо, ми будемо знаходити якийсь час і збиратися з хлопцями, як ми це робимо. І, можливо, ще й запишемо якесь відео, ви це побачите. Тому час дійсно є, і я з задоволенням е, записую маленьке відео зараз.
Підписники також радіють вашим відео, чекають, що пишуть, який відгук від них чуєте?
Кажуть, кажуть, повертайтеся скоріше. <laughs> Повертайтеся скоріше. Дуже теплі відгуки, дуже теплі відгуки. Вони, е, я бачу, що людям це дійсно цікаво, що їм хочеться до нормального життя, їм хочеться, щоб ми перемогли, їм хочеться, щоб ми мали впевненість у тому, що такого більше ніколи не станеться, що ми повинні цю історію завершити перемогою, і вони всі е, зичать нам е, саме цього, саме перемоги. На що ми працюємо кожен день, намагаємося робити все, що від нас залежить. Все, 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 от чесно.
І ми за це вам дуже дякуємо. Маєте е, чотирилапих, до речі, побратимів. Ви згадали про котиків, фото з песиком бачили, а можливо є ще mm. хтось вже?
Ну, тут котики бігають, маленькі такі е, кошенята. А, ще тут живуть нутрії. <laughs> Ходять великі по двору нутрії такі класні, маленькі теж. Е, їм все цікаво, вони все їдять, їх тут випустили хазяї, які жили тут. От, і вони тут ходять, як домашні такі тваринки, і ми з ними спілкуємося, їх підкормлюємо трошки. От.
Такий цікавий новий досвід, так, з домашніми тваринами.
Ну, так нормально. На, на, позиці, на, на позиціях миші.
Ага.
Зараз буде весна, подивимося, що буде далі.
Угу. Минулого тижня ми фіксували тут рік з початку повномасштабного вторгнення. Було дуже багато спогадів, а от вам що у цей день згадалося на річницю війни?
На річницю війни, річницю війни. Чесно, просто день. Просто день. Я зараз знаходжуся, продовжую знаходитися в обставинах, коли все продовжується. Я згадав так емоції, перші емоції, коли мені подзвонив Денис о Астаф'єв о четвертій п'ятдесят чи о п'ятій ранку і сказав: прокидайся, почалося. Що таке? Ракети по Києву летять. Оце я пам'ятаю. Шок першого дня пам'ятаю. Оце я зараз згадую. Так? Рік війни. Ну що, хлопці, рік, о, рік, нічого собі рік. Ну, пішли далі працювати, пішли далі працювати. Робочий момент. Я впевнений, що в цьому році буде рік перемоги.
Ну, ми теж в цьому впевнені.
Що було тоді? Що було тоді? Що було тоді? Тоді найбільше тебе шокує те, що змінюється навколо тебе твій світ. От моє Запоріжжя змінилося просто до невпізнаваності. А знаєте, що найбільше шокувало? Найбільше те, я живу на бульварі Шевченка, і я йшов до військкомату. Йшов я до військкомату через дванадцяте квітня, пам'ятаєте, там, ну, наш е, переїзд. І якщо подивитися у бік заводів, то вони у той день не працювали. Тобто чисте небо. Я такого ніколи не бачив, ніколи в житті не бачив. І от був момент, коли десь ближче до літа чи на початку літа заводи запрацювали, і я зрозумів, що ми, ну, все повертається, ми перемагаємо, що все окей.
Ну, а як ми змінювались за цей рік, як ви змінювались, як наші Збройні Сили України змінювались? От що ви спостерігаєте, що відбувалося, ну, от на вашу думку? Що ми встигли зробити, що відбулося?
На мою думку, на мою думку, ми стали набагато сильніші. Е, у нас менше депресій, ми менше себе жаліємо, як нація. Ми стали зліші, у хорошому сенсі того слова. Тобто ми знаходимо в собі енергію супротиву. І те, що нам допомагають країни Європи, Америка, і весь світ, це нам дуже допомагає. Тобто ми не одні в полі, що ми на світлій стороні. Ми <clears throat> йдемо шляхом становлення зараз. Ми навряд чи будемо такими, як до війни. Навряд чи. Ми всі змінимося. Але я впевнений, що ці зміни будуть тільки на, на найкраще. Бо ми зараз здобуваємо той досвід, якого, можливо, у деяких поколінь українців ще не було.
Тому що ми всі згуртувалися, ми працюємо всі разом на одну єдину ціль.
От про згуртованість.
Тому що ми продовжуємо допомаг... допомагати один одному. Без допомоги, без взаємодії, без того, щоб ми спілкувалися один з одним, цього б не сталося ніколи. Ми почали говорити один з одним. У нас єдина мета. І заради цієї мети ми робимо все. І ми розвиваємось. Збройні сили є великим колективом. Тут багато непрофесійних військових, дуже багато, ну, мобілізованих, добровольців, тому подібне. Так? Не так багато професійних. І ці люди з різних е, соціальних бульбашок та з різними соціальними статусами знаходять м, спільну мову і е, роблять спільну справу. І успішно її роблять. І ось це найголовніше. Ми вчимося, ми е, вчимося бути лояльними, ми вчимося бути злими, ми вчимося бути менше, менше йти на компроміси, перш за все з собою. Тому що ми до себе повинні відноситися жорстко і ставити себе у певні рамки, і тому ми будемо перемагати. Тобто перемагає система. І ця система починається з кожного.
Чи достатньо, достатньо ми згуртовані всі, як ви вважаєте?
Отак ми змінилися.
Можливо, треба ще більше? Ну, от наскільки ми стали всі разом діяти заради однієї мети?
А, так немає ж е, просто меж згуртованості. Ти ніколи не скажеш, що от ми всі стовідсотково однаково йдемо. Це можна як е, агітку сказати на Москві. Це кацапи таке кажуть. Ми всі в єдиному пориві, тому подібне. Так?
Ну, це лише слова.
Ми реально дивимося, ми реально дивимося на, на речі. Це якийсь пострадянський колектив каже, що от колектив рішив, а насправді як яка людина вирішила, ми того не знаємо. Ми робимо одночасно зараз згуртовано все для того, щоб перемогти спільного ворога.
Михайле, а як настрій у вас, у ваших побратимів? Зима, принаймні календарна, добігла кінця, а весна – це ж такий підйом і сподівання, мрії на краще. От що у вас?
От все, що ви сказали, і підйоми сподівання, і мрії і про найкраще розвиток подій для нас, на те, що у нас буде достатньо Б К, достатньо техніки, достатньо е, сил для того, щоб виконувати бойові завдання. Наш підрозділ робить, керівництво, от що я чесно можу сказати, що керівництво нашого підрозділу е, дуже адекватно. Воно допомагає бійцям, воно допомагає е, людям, які хочуть воювати, які хочуть займатися цією справою серйозно, воно дає такі можливості.
Михайле, дякую, дякую вам дуже, що знайшли час для нашої з вами розмови.
Дає такі можливості. Так.
Дякуємо за захист і бережіть себе, і чекаємо вас вже тут, у Запоріжжі, в студії «Акцентів» вже на розмову. Дякую вам.
Ми говорили із Михайлом Савицьким, добровольцем Збройних сил України, з першим днем весни, і най вона несе перемогу та мир. Віримо у краще, віримо у Зе Ес У та робімо все можливе, аби наблизити здійснення нашої найзаповітнішої мрії. Гарного і тихого вечора. Побачимось.